Всім доброго ранку. Ми знову їдемо в Одесу. 5-та година ранку. Виїхали з дому в 3 години. На блокпосту нас пропустили. Вчора, друзі, я вам не знімала, як ми мучились, вибирали той перець. Мряка, ось як і завжди, як і зараз. Вона не прекращалася вже другі сутки. Мокрі були, як миші. Ну, потім зайшли, полікувалися, пообідали всі вместе з дівчатами. Вчора закриття було вже сезону. Я завжди накриваю стіл. Вдячність за те, що люди мені допомагали працювати і збирати врожай. Зараз їдемо в Одесу. І вчора подивилася по синоптику, ну, вроді було сонячно. Сьогодні вже показує, що дощ. І дощ на 4 дні. І ми знов їдемо в дощ. Краще б ми посиділи вдома ці 4 дні. Ну, вже що зроблено, те зроблено. Вже більше півдороги проїхали. Потрібно було зранку подивитися вдома на погоду. Тепер їдемо. Що це буде, не знаю. Ми з цією фурою граємося від самого початку дороги. То вона нас обжене, то ми її. Але по трасі машин уже багатенько їздить. Ну, людям потрібно, то прикордонники пропускають. Зустрінемося знову на Київському, бо ми тільки туди їздимо. Так хочеться спати, вже так заморилися за цей сезон. 3,5 часа в дорозі ми. Ось ми в Одесі вже в'їхали в Одесу. Тільки світає. Скоро до ринка доїдемо. До базару, верніше.
Чуєте, що робиться в Одесі? То вночі літало, тепер уже і вдень літає. Це капець просто. Тільки що збили над головою. Трудом. Базарів немає, дощ іде. Ой, Господи. А що ж ходять пенсіонери одні? Всі ховаються, всі тікають, всі бояться. Ось так. Всі налякані. Дивіться, що я накупила в Одесі. Дивіться, яка краса тільки. О, ось такий це його колір. Натуральний. Ще така краса. Ще така краса. Така велика. Гляньте, яка гарнича. І ось така краса. Подивіться. Торги, звичайно, не дуже. Чоловік набирає в коробки. Перчик такий. Ну, зачистка, що вам?
Де зачистка? Диви, який файний перець ще є. Ей.
Красавець. Красавець. Ай, а це мені подарували. Ось таку гарнючу, олеандр називається, у людей на вулиці ріс ця квіточка. І вона, жіночка купувала у мене перчик і говорить, а я купую ці квіти і несу. А вона говорить, ви теж квітканута, як і я. Кажу, так. Вона говорить, а в мене олеандр. Я, каже, відпочивала і лікувалася десь вона чи в Турції, чи де вона була.
В Італії.
А, в Італії. І говорить, я наломала собі отаких відросточків і розвела їх. Зняла перчатки. І розвела їх, і в мене, говорить, і білі є, і червоні, і рожеві. Я говорю, ой, я так хочу собі олеандр. Вона говорить, я вам привезу зараз. І вона мені привезла. Нічого в мене за це. Вони в неї на вулиці стояли, бачите, вони трошки в пилі. Чому ми їх покупаємо вдома? Це кімнатна рослина. І будемо, по-перше, займатися цим. Це не знаю, це, напевно, насіння, бо я ніколи не вирощувала олеандр вдома. Я знаю, що це отруйна рослина.
Ось така краса у мене, дивіться, який гарний кущик вона мені принесла.
В чем чесночок?
І нічого не взяла. Чесничок 100 гривнів.
А?
100 гривнів.
На этот 30, да, перчик?
Ну да. Дати вам кулька?
Да, мне чуть-чуть надо, мне просто там есть уже, я хочу добрать.
Будь ласка.
Не горький он?
Боже, сохрани, чого він повинен бути горьким.
А есть, бывает. Вырастает рядом с острым, и получается, друг друга опылили и все.
Ні-ні-ні-ні. Ні, ми вирощуємо. Ні.
Ми це знаємо.
Это караул.
35 год вирощуємо перець.
Ні-ні-ні.
А?
35 год вирощуємо перець, ми це знаємо.
А, знаете за это, да? А у меня друг купил вот такого перца, срезал его, стоял, тут почесал, яйца почесал себе.
Ну да.
Приходит жена, он лежит на кровати и пеной вот так. Нам это вот, как начало все печь, он охерел. <laughs> Мы ржали с него.
Ось такі у нас справи.
Так бывает.
Дядько ось вибирає перчик.
Раз, два, три, четыре, шесть.
<laughs> Юморист звичайний. Є ось по 10 гривень такий перчик. Це 20 гривень перчик. Це 50. Цей 35. Той 30. Цей 70. Ну, ось такі ціни. Оцей дуже смачний перець. Мені так подобається він. Він такий смачнючий.
Какой смачненький.
Оцей. Оцей дуже соковитий.
А.
Бачите, гудуть генератори, світла немає. Бачите, що рашисти роблять? Чого ми вистоїмо, ми сильні. Нас цим не злякають. Ще більше було. Страшно зараз в Одесі. Вдень і вночі ракети, шахеди. Страшно. Йдемо на квартиру. Ось ми підійшли до свого під'їзду. Бачите, темнота кругом. Нічого не видно. Отак от. Темно, темно. Дійсно блекаут. Цілу неділю ми просиділи в Одесі. Кої-як розторгувались, ну що так ніколи в житті не торгували, як зараз. Накупили ось м'ясо нашим собачкам несемо. Ай, зараз світло, хоч слава Богу, є. І йдемо до машини. Переночували, йдемо до машини, бо хочемо поїхати на 7-й кілометр, скупитись там, а потім вже на продуктовий. Ми завжди отоварюємося на продуктовому, беремо все. Цукор, гречку, Маслини, горошок, все-все-все беремо, щоб ми взимку не парилися. Рівно в 5-й годині включили фонарі. <laughs> Я чоловіка на ліфті з цими баулами спустила, а сама йшла пішки, бо сильно боюся застряти, не дай Бог, у ліфті. Вони ж виключають. Графік є графік, але буває і раніше там на 5 хвилин. Застрягти в ліфті — це для мене капець. Все, йдемо до машини, ринок пустий, місто пусте. Під'їжджаємо ось до ринку. Такі мелочі, що треба, купимо. Ось сьомий кілометр. Знімати я тут не буду, часу у нас не буде. Ми так швиденько, тому що ще треба на продуктовий з'їздити. Ось так. В'їзд за тарифами, бачите. Сьомий кілометр. Пустий майже. Машин нема, людей нема. О, тут таке було, що не протолкнешся. Чого немає. Вже ми їдемо додому. Побували на сьомому кілометрі на оптовому ринку. Купили все, що потрібно. Ну, в основному внукам там. Потім заїхали на продуктовий, все купили на продуктовому, і цукор, і все. Ну, ми все купуємо для того, щоб взимку таке основне купили, а так взимку, якщо там, ну, день народження комусь чи ще щось, ну, там побігли те в магазині, що не достає, купили. А так маслини, все-все-все це купили на оптовому ринку. Все-таки там дешевше макарони, все-все купили там. І зараз агромаркет. Давай, а, Неділя, він закритий, ёлки-палки.
Неділя.
Хотіли агроволокно купити, ну, заїхали в Маяки. Зараз станемо, поп'ємо каву, тому що дуже болить голова, сідає туман. Будемо вночі знову їхати, тяжко їхати, ми такі зморені, давно не були вдома. Ой, Боже, як хочеться додому, скоро летить. Ой, дай Боже, щоб повезли цю людину, і вона осталася живою.
Ну, ось так, скоро під'їдемо до блокпоста, я відключуся. Напевно, вже знімати нічого не буду. Всім мирного неба. Тому що дуже важко було нам в Одесі. Тяжко, гучно, страшно. І я вже така задоволена, що ми їдемо додому. Це вже був останній наш рейс в цьому році. Уже ми наситилися цими базарами і всім. Вже хочеться відпочити вдома. Елементарне, знаєте, хочеться лягти, включити, просто включити телевізора і подивитися якийсь серіал, і спокійно подивитися ваше відео. У кого ж які цвіточки розквітли, квіточки. Хто чим займається. Я вже скучила за всіма вами. По телефоні не то. Не цікаво. Я люблю на великому екрані дивитися все. Ну, все, <laughs> парковка вся зайнята, треба кофе випити. А, тут теж не можна. І що, давай туди на парковку на Таврію. Це яка краса. Правда? Все. Закінчили ми свій сезон. Вже тепер більше будемо вдома, підженемо свою роботу. Все буде добре. Заїхали ми наостанок в цьому сезоні. Поїли курбанчика, похлюбали. Тут дуже смачний курбан. І вже їдемо додому. Щось машина не хоче наша їхати. Що случилось?
Не знаю.
Вона просто втомилася. Ось який туман, бачите? Всім мирної, спокійної, тихої ночі.